Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в UFC Undisputed 3. В попередній серії ми виграли Джорджа Рупа в неймовірній боротьбі. Хто не бачив, подивіться, хоч і ви вже знаєте результат, але там був бій, який достойний бою року. І про це нам сказали якраз. Ось. Пишуть, що ми кандидати на бій року. Так воно і є. Щодо банера, щодо прапора України, який мав бути за нашою спиною, начебто все повинно бути, бо немає вибрати синій кут, червоний кут, просто зробив банер і все. Тому, не знаю, може я оновив зараз і він з'явиться, але мені щось не дуже подобається, що не було прапора. І так, всі з фезервейта. І я бачу, що є Манвел Гамбурян. Манвел Гамбурян, який неймовірно класно робить сабмішени. Ну і думаю, якраз з ним ми і поб'ємось. Main event, я казав, що хочу з Гамбуряном побитися в головному бої вечора. 88 у нього. Це просто неймовірно. У нього непогане кардіо, у нього швидкість не така менша, ніж у нас, і ногами він працює не так гарно, але все одно. Головне не падати з ним в партер, давайте. Це може бути реально перша поразка, бо Гамбурян — це та людина, яка мене виграє майже постійно в товариських матчах. Хоч я і там не своїм б'юсь, але своїм не можна в товариських матчах битись. На жаль, поза кар'єрою. Ну і давайте вже прокачаємо, мабуть, все-таки backfist. Як би там не було, нас не запрошують. Нас не запрошують в табір. Не знаю, може щось сталося не те, але backfist у нас першого левела, і нам треба вже його все-таки качати. Вже пора. Вже пора. Бо Манвел Гамбурян, треба його вибивати якраз бекфістом. Так, це буде... По-моєму, чим далі, тим важче. Ну це нормально, по-моєму, чим далі, тим важче. Ну і поїхали. Так, прекрасно. Що за зелені труси проти нас?
Так, перший є, тільки перший удар. Так, перші три. Ну що він. Ну що це за спаринг-партнери? Ну навіщо нам такі їх дають, що їх пробити нереально, подивіться. Дуже повільно якось робить наш боєць. Ну хоча б на три зірки вже зробити. Стій просто і підставляй морду. І все, ось які повинні спаринг-партнери бути, щоб покращувати удари. Так. Ми б'ємо тільки бекфістом, бо за цей... Якщо ви б'єте ударом, який качаєте, то за це бонуси дають. Тому може... Хоч можна і прямою, і хуком, але за це дають бонуси, і бачите, у нас 4 зірки вже. Ну, такий якийсь суперник, якийсь спаринг-партнер в зелених трусах кудись ходив, ходив. І у нас level up. Прекрасно. Те, що ми і хотіли. Головне, що досягнений результат. Так, ну і тепер training session. І не знаю навіть, треба, мабуть, footwork. Ой, не footwork, а кардіо. Можна швидкість підтягнути, звичайно. Ну, давайте більш, щоб збалансовані ми були, давайте все-таки швидкість підкачаємо. Щоб у нас вже і 81 і швидкість, і кардіо були, щоб не відставали в розвитку. Так, знову працюємо з мішком, з важким мішком. Так. І поїхали.
Let's see you throw some combos.
Тепер уважно. Треба не допускати неправильних ударів, тобто стояти в певній зоні і бити зону підсвічену, не помилятися.
Circle around. Think about attacking from every angle. See that hard work pays off. Stay light on your feet. Change up your angles.
Ну, от такі удари, вони, може, і більше очок дають, але вони виконуються повільніше.
Circle over.
Так, ну хоча б три зірки. Це мінімум, який повинен бути.
Shift over. Change up that angle.
Бачите, нам уже дають через одну аж скакати.
There you go. That's what I'm talking about. Here we go. Change position.
Так, по меншому колу. Ну, непогано, начебто, у нас виходить.
Circle around now. I see you're improving.
Давай, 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 давай. Ну все, 4 зірки. Тепер в мінус не піти. В мінус можна піти, якщо б'єте не з тієї позиції або не в ту зону мішка.
Okay, adjust. Move your feet. Almost there. 10 seconds. Here we go.
Ну-ну-ну.
Change position now.
Ого.
That's the best work I've seen out of you yet.
Ну і нормально, 4 зірки, нам повинні дати 81 на швидкість. І 75, так, на footwork. Ну дивіться, ми так качаємось збалансовано, може тому у нас і результат непоганий. Так.
Так, щось, начебто, Гамбурян щось про нас тут каже, про суперника, тобто про нас. Ну і все, поїхали. Поїхали в наш бій. Так, ось наш вечір. Роман Дравінський, Луїс Говея, Чарль Хайс, Джеймі Девіс, Корт МакГі. Знову ці одні й ті самі б'ються з нами ввечері. Жуліан Браун, Рос Пірсон, Дональд Цероне, Демасіо Пейдж, Бреді Тейєр, Річ Франклін, Еді Рідзо і Deni3D проти Манвела Гамбуряна. Він нижчий, він старший, і у нього 19 боїв, 11 перемог, 8 поразок. У нього дуже багато поразок, і треба цим скористатись. Треба скористатись тим, що він програє досить часто. Вже зібралась публіка, вже подивились всі бої андеркарту і чекають на головну подію вечора UFC Fight Night Live.
And now it's time for our main event of the evening. Coming up next, it's a featherweight collision between the Predator and Manny Gamburyan.
Deni 3D, Манвел Гамбурян. Зараз будемо дивитися.
Older cousin of UFC veteran Karo Parisyan, Manvel the Anvil Gamburyan shares his cousin's world-class expertise in judo. He also brings dangerous submissions and an aggressive style that have catapulted him to the top of the featherweight rankings.
Дзюдоїст. Дзюдоїст з
Standing across from him in the red corner is the Predator.
агресивним стилем, гарні сабмішени.
Known for his dedication to cardio training as well as his lethal submissions, he seems to never get tired.
Ми мало застосовуємо сабмішенів
And with one of the most dangerous guards in the division, he's capable of ending this fight quickly and from anywhere.
і більше б'ємось в стійці. І дуже перспективні в дивізіоні. Ну і зараз подивимось, чи оновлення банера спрацювало і чи буде у нас прапор України. Це дуже важливо. Це дуже важливо.
Our tale of the tape is brought to you by Dodge.
Це деталь, але важлива деталь.
And now with the official introductions, the veteran voice of the Octagon, here is Bruce Buffer.
Спонсор Dodge сьогоднішнього вечора.
Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening. And now, live from the Pearl at the Palms in Las Vegas, it's time!
Знову немає. Та що ж це таке?
3 Rounds in the UFC Featherweight Division.
Може, тому що у нас немає спонсорства Dodge, тому і не можна виставляти свій банер?
Introducing first, fighting out of the blue corner. This man is a judo fighter. He stands 5 feet 5 inches tall, weighing in at 145 pounds.
Не знаю. Не знаю цей момент.
Fighting out of North Hollywood, California, Manvel the Anvil Gamburyan.
Ну, будемо чекати, коли дозволять вивісити прапор України.
And now, fighting out of the red corner.
Всі виставляють свої банери, ми не можемо.
This man is a mixed martial artist. He stands 5 feet 8 inches tall, weighing in at 145 pounds. Fighting out of Toronto, Canada, Dennis the Predator.
Нагадаю, що ми представляємо Торонто, тому що можна вибрати лише Київ, Україна як місце народження, а в боях представляти не можна.
And when the action begins, our referee in charge of this contest is Eve Levine.
Ів Лавін, рефері сьогоднішнього поєдинку.
Eve Levine, our referee.
Ну і зараз треба не впасти в партер, бо тоді буде submission і викрутитись як з Джорджем Рупом не вийде.
I'm Mike Goldberg alongside Joe Rogan. We are set to get things started. Manny Gamburyan, the Predator.
Тут дзюдоїст, який заламає легко.
And here we go. Joe, give us your thoughts on the Predator.
Привіт, Манвел. Ну все, поїхали.
He showed us all that he's capable of going the distance. In his last fight, grabbing his first victory by decision.
Так, ми виглядаємо більшими, так і є.
I'm sure that fight taught him the value of his cardio training.
Три удари непогано провели.
Once you get into the later rounds, the winner is usually decided by whichever guy spent more time in the gym.
Так, непогано.
And in that case, he was that guy.
І ногою. Так, у нас прокачаний трошки backfist, тому він буде сильнішим.
Nice Superman punch.
Oh, my!
Так.
Wow, that right hand. Oh, nice left and a right.
Бачили, який агресивний стиль?
And now he's answered.
Це ж той агресивний стиль, про який нам казали на початку.
Oh, spinning back kick.
Але він двічі вже пропускає right back kick, і це дуже добре.
Oh, my goodness. Superman punch. Spinning back fist.
Наступного разу будемо прокачувати right back kick, якщо нас не запросять до табору.
Big connection. Oh, looping hook there. Good counter, though, Joe.
Так, давайте, може, трошки лоу-кіками, як з Рупом.
Big left hook.
Under 3 minutes now.
І ще раз, от бачите, right back kick зараз міг би спрацювати, якби був до третього рівня, ну хто знав,
What an exchange here. Both guys staying in tight.
що він так пропускає.
Oh, big left hook.
Ай-яй-яй-яй, пропустили. Навіть якщо нам вдасться оглушити, треба бути дуже обережним, бо він одразу впаде, мабуть, щоб валити в партер.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage.
Так, давай без цього. Так. І ще один Superman punch. Ну ми, коли стрибаємо, то він нас ловить.
Huge left and right.
Those are snapping his Head back, Mike.
Так, є.
Oh, big spinning back fist.
Закривай корпус.
He's got the clinch.
Так, так, так. Клінч. Клінч. Треба просто ось так.
Spinning back fist.
Backfist працює.
Big connection.
Spinning back fist on the button.
Backfist працює зараз. Ось про що я казав. Ось про що я казав.
He got blasted, but it looks like he snapped back pretty quickly.
Що він буде при оглушенні одразу падати в партер.
That's a heavy spinning back.
Oh, big right hand. He's down.
Oh, he's going to finish the fight right here.
І треба добити. Головне, щоб він зараз в партер не пішов.
They're going to stop the fight.
Да зупиняй же бій, ну!
It is all
Ну зупиняй же бій!
Wow. Man, that was nasty.
Так, Манвел Гамбурян! Нічого не зміг зробити! Чудово!
The Predator wins in impressive fashion.
Перший раунд! Оце неочікувано, тому що я думав, що він зараз перевернеться і почне в'язати в партері, але арбітр дуже довго не зупиняв бій.
Really ruthless performance here. Got on top of him and just hammered him into submission.
Він давав шанс Гамбуряну на те, щоб впасти в партер з такої позиції, але ми оглушили дуже класно бекфістом Гамбуряна, і він вже не зміг нічого зробити.
Look at it from this angle.
Ну ось вам. Ось вам видно, що людина часто програє все-таки. Джордж Руб, так як нас бив. А Манвел Гамбурян програє.
And with our official decision, here is Bruce Buffer.
Чудово.
Ladies and gentlemen, referee Eve Leving has called a stop to this contest at 4 minutes, 37 seconds of the very first round, declaring the winner by TKO, Dennis the Predator.
The Predator earns the victory.
Хижак. Український хижак перемагає. Неочікувано легко. Все-таки був такий момент, коли впали в партер і треба було викручуватись, але я чекав від Гамбуряна більшого. Добре, що він нічого не встиг показати. Ми все-таки агресивно почали, агресивно продовжили бій і не зупинялись нас ні на секунду. І так, submission вечора і бій вечора: Корт МакГі, Жулієн Браун. Виграв Корт МакГі. Нокаут вечора Дональд Цероне. Ну і все. І ми виграємо Манвела Гамбуряна 15-0. Непоганий результат. 60 тисяч, скоро будемо вже, мабуть, швидкість купляти собі, коли 100 тисяч. Новий рівень це 100 тисяч, ну і все.
In order to reach that next level, you will really need to
Ось і все. Ось і все. Бачите, трошки не дочекались ми цього моменту, тому що треба було, звичайно, качати right back kick. Але ми вже подумали, ну коли ж нас запросять до табору, і прокачали backfist. Я не скажу, що це помилка, тому що ми backfist ом якраз і Гамбуряна побили. Ну все. АК. АК це наш табір.
Все. Ми тепер в таборі. Так. І тепер будемо качати backfist, і тепер будемо прокачувати ще один удар. А вже Супермен Джеби, Супермен Панч та Right Back Kick ми не зможемо прокачати. Вже будуть у нас другого левела вони. Ну і все. І все. Хоча давайте подивимось, на якому ми місці в рейтинзі. Так, Альдо тримає пояс. І ми вже сьомі. Ми вже сьомі. Джош Гріспі підтягнувся. Хоч і програв останній раз у нашого бійця, так само, як і Ерік Кох. Гамбурян взагалі впав на 14 місце, Джордж Руб 15-й. Ось так от. Ось так от. Непогано поки що йдемо. І нам ще досі дають зірка, що сходить. Ну добре, прекрасно провели бій з Манвелом Гамбуряном. Нарешті я його виграв. Тоді, коли треба було. В товариському матчі, в товариському бої програвати це одне, а от коли важливий бій, то дуже добре, що ми його перемогли. Тому ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. На все добре!